Коли життя тихо тече, мов ріка, або навістить буревій, довірившись Богу в його я руках, маю захист, спасіння, спокій. Він завжди, він завжди, мій Господь, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О, що за любов, що у ній я придбав спасіння і вічне життя. Із ласки Його я наслідником став, дарував він нетлінне буття. Він завжди, він завжди, мій Господь, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О Боже, чекаю я славного дня, коли ти вже вдруге прийдеш, зодягнеш спасених нетлінне буття, свою славу безсмертя ведеш. Він завжди, він завжди, мій Господь, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. Він завжди, він завжди, мій Господь, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій.
Вітаю вас, Басівкутська церква, в сьогоднішній вечір. Е, прийшла пора е, вечірня, закінчується тиждень, завтра будемо мати зібрання. Тому в цей час такий вечірній, е, перед вечірньою молитвою хотілося б поділитися декількома своїми думками, е, які були для мене цінними тоді, коли я е, вдумливо прочитав місце з Біблії, воно мені запало до душі. Звернув я увагу на те, що часто в наших будинках висять гарні місця з Біблії. Господь, глава цього дому, Отче наш молитви, і різні такі надихаючі місця, які нас супроводжують протягом життя. Люди сходять, читають, запитують про віру, про важливі речі. Ось, і ми можемо цим засвідчити і бути добрим якимось світлом для оточуючих. Але побачив я одне місце з Біблії, яким хотів би поділитися, яке би я теж хотів почепити, можливо, в своєму домі, тому що воно таке близьке до реальності нашого буття, близьке до ситуацій, які стаються в нашому житті. Тому що часто ми стикаємося з такими речами, коли е, дуже багато неправди поруч з нами, дуже важко в цих е, таких обставинах бути світлом, дуже важко бути іншим, дуже важко е, мати свою думку, важко її відстоювати. Але Христос сказав: будьте відважні, бо я світ переміг. Це гарно звучить, але не завжди ми це пам'ятаємо, коли складно, тому хотілося б такі місця, щоб вони нам часто нагадували про те, на чому будується наша віра. Важливе місце з Біблії, друге послання до Тимофія, третій розділ, дванадцятий вірш. Декілька віршів, які мають гарну думку, і така вона через їх, цих чотири віршика, вона дуже добре проглядається і дуже добре зрозуміла. Будемо читати третій розділ з дванадцятого віршу. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані, небагато обіцяючи, а люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. Ось про це місце саме я мав на увазі, коли е, говорив про особливе місце, яке би хотілося пам'ятати, тому що часто ми про це забуваємо. Люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне й корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Що Божа рука, щоб, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Ось такі е, доволі глибоке, велике місце, в якому є важливі думки, які нам потрібно пам'ятати. Всі, хто хочуть жити побожно, Нічого доброго вас не чекає. Буде навколо неправда, зло, обман, і потрібно буде тяжкий марафон беремо на все життя, відстоювати точку зору, захищати свої погляди, захищати свої переконання і навчати їх іншим. Будуть переслідувані, а люди лихі і дурисвіти матимуть успіх у злому. Ми часто це нас робить, спотикаємося ми через це, тому що бачимо, що люди, які інші, грішать, і вони роблять це і мають в цьому успіх. І хотілося б так по-людськи, щоб Бог їх покарав, і щоб ми це побачили, щоб грім з неба зійшов і вогонь спалив, але так не стається. Це виховує наш характер, тому що в Біблії написано, і воно актуально до сьогодні. Нічого не змінилося. Люди лихі будуть мати успіх, але будьте відважні, бо Христос світ переміг. І важливе усе Писання Богом натхнене і корисне для декількох речей: до докору, до направи, до виховання в праведності. І ми так гарно беремо це місце з Біблії і застосовуємо як предмет докору до інших, до виховання в праведності. Беремо вірші з Біблії і ними так колимося, як ножом. Так не для цього Писання написане, а для того, щоб нас докорить, нас виправить, нас зробить християнами, нас зробить щирими і посилить нашу віру в Бога, підкріпить наші переконання, зробить міцнішим наш фундамент, той, на якому ми будуємо свою віру. Тому хай Бог нас благословить, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Ось такою має бути, таким має бути християнин. Він має бути до всякого доброго діла готовим завжди і розуміти, що е, так нас навчає Слово Боже. Хай нас Бог цьому благословить. Амінь.